Цей персик, якому вже років, мабуть, 10, він у минулому році сильно захворів після загибелі мого брата. Сильно захворів. Ну, ми намагалися його врятувати. Я надіюсь, що в цьому році він дасть дуже добрий врожай, тому що до минулого року завжди так було.
Біля будинку родини Іванових, що мешкає в Штепівці, ростуть персикові та горіхові дерева, також виноград. Сад разом із братом висадив боєць 27-ї артбригади, нині загиблий 37-річний Олександр Іванов. З моменту смерті бійця минув рівно рік. Тепер доглядає подвір'я Сергій сам.
Багато різних справ ми робили разом. Дуже тяжко, без нього дуже тяжко.
Олександр Іванов у 2014-му воював у Луганській області. Кавалер ордена за мужність третього ступеня загинув 22 березня 2022 року, обороняючи Київ. В цей день, згадує його мати, вона розмовляла з ним по телефону востаннє.
Удачі вам, з Богом, синок. Він каже, я вечором наберу. І все. Вечір ждали, нема. Визов іде, телефона не бере. Зараз би б тільки жить, а його нема. І жить є де, і їсти, і пить, як каже, є що. А його нема. Як душу вирвали з мене. І загинув на 27-й день війни під Києвом. Ну, якби ще тиждень продержався, як одігнали до Києва.
5 місяців по тому прощалися із Сергієм Охріменком, також уродженцем Штепівки. Боєць загинув на Донеччині.
Плакала і все, просила, що ну не їдь, ну на що, в тебе жінка, троє діток, усе. Він сказав, що це моє.
З сином були тісні стосунки, згадує батько бійця. Востаннє бачив його за місяць до загибелі влітку 2022-го.
Приїжджав він додому, якраз приїхав, а тоді уїжджав, аж заплакав, то ніколи не то в машину сідав, аж заплакав і поїхав.
Приїжджав додому і приїжджав до нас у червні. І поїхав, сказав, що все буде хорошо.
36-річний чоловік загинув 13 серпня минулого року, представлений до нагороди «Козацький хрест» другого ступеня. В бійця залишилися дружина та троє дітей. Батьки ж його нині живуть із донькою та внуками. На згадку про сина мають світлину.
Це остання фотографія, яку він зробив заживо.
Прислав.
Це остання фотографія.
Олександр і Сергій були однокласниками, відвідували Штепівську загальноосвітню школу. Кабінет зарубіжної літератури, де вони колись навчалися, нині переобладнали в аудиторію іноземної мови, розповідає Валентина Улановська, колишня класна керівниця хлопців.
Саша сидів за цією партою, а Сережа за цією партою сиділи вони. Саме така яскрава згадка – це як ми вчили пісню «Рушник». Мама на щастя, на долю, рушник на слова Андрія Малишки. Як ці хлопці співали, добре співали вони. От такими веселими, життєрадісними хлопцями я їх запам'ятала.
Клас, в якому навчалися хлопці, був першим випуском пані Валентини. Сергій, говорить, закінчив 9 класів, Олександр – 11. На згадку про це у викладачки залишилися дві світлини. А біля центральних дверей Штепівської школи – пам'ятні дошки на честь загиблих воїнів. Виготовили їх за кошти батьків загиблих бійців. Діана Крахматова, Віктор Лапченко, Андрій Крамченков. Суспільне новини. Сумщина.